Чи може проста бабуся з поліського села знати, що буде з війною завтра? Може, якщо вона не просто бабуся, а віщунка, якій підказує небо. Друзі, це вже третє відео про неймовірну бабусю Надію. Сьогодні вона відкриє видіння, яке приходить раз у десятиліття. Видіння, яке показало не лише день, коли замовкнуть гармати, а й чому ворог почне тікати без пострілу. Це відео не страшилка, не фантазія. Це розповідь жінки, яка ніколи не шукала слави, її не показують по телевізору. Але до неї вже приходили священники, просили поради, а один навіть залишив хрест на її подвір'ї, щоб знак не згубився, як сказав. Тож я просто замовкаю і передаю слово їй.
Я вже не пам'ятаю всіх днів, але ту ніч пам'ятаю, як сьогодні. Було тихо, як перед великою грозою, а небо чорне, як земля після бурі. Я прокинулась, бо почула дзвін, але не вухами всередині. То був дзвін, що кличе не на сполох, а на правду. Я тоді встала, вийшла на двір. Повітря було наче натягнута струна, і світ став ніби на паузу. І тут, у самому центрі тиші, я побачила вогонь. Не справжній, той, що горить не знизу, а згори. Над полем, де колись ходили діти, висів вогонь, круглий, як сонце, але без світла. І з нього хтось сказав: «Гординя паде, мов тінь, але тінь зникає лише коли є світло». Тоді я зрозуміла, щось готується. Не грім, не вибух, а перелом, що станеться тихо. І почнеться все на свято Трійці. Бо то не просто дата, то двері. Хто увійде, врятується, хто пройде повз, загубить шлях. Я знаю, що багато хто втомився чекати, я сама чекала. Але тепер можу сказати, це близько. І не думайте, що все буде гучно. Ворог не втече через силу. Він втече через страх, що зародиться в серці, коли він побачить те, чого не може пояснити. Але не кожному буде це видно, тільки тим, хто збережуть віру. Ви, певно, думаєте, як таке може бути, щоб армія з тисячами ракет тікала не від вибухів, а від страху? А я вам скажу, не раз в історії людство програвало не через зброю, а через правду, яка ставала ясна, як день. І коли вона приходила, навіть найсильніші починали хитатись. У сні я побачила велику залу. Багато людей у формі, з погонами. Вони сиділи за довгим столом, але очі їхні були не тверді, як у воїнів, а порожні, як у загнаних. Один із них встав і сказав: Він знову прийшов, але цього разу не мовчить. Цього разу показав. І раптом у центрі столу карта. Та не паперова, а ніби жива. І з неї почав підніматись дим, а потім з диму руки, руки людські, але чорні, обгорілі, простягнуті вгору. Вони не кричали, вони молились. Вороги подивились один на одного і почали розходитись. Без команд, без наказів. Вони просто встали і пішли, бо той дим, що був на карті, почав виходити із їхніх власних душ. Я питаю собі, що це означає? А відповідь проста. Совість прокинеться навіть у тих, у кого вона спала роками. Але буде й інше. Ті, хто керують, не зможуть керувати страхом. Бо не злякаєш людину, яка вже нічого не боїться, бо втратила все. А таких людей в Україні тепер багато. Я бачила ще одне. Десь у лісі на старій дорозі стоїть колона техніки. Танки, бронемашини, гусениці – все зупинилось. Не через поломку, ні. Вони стоять і чекають. А в повітрі тиша, неспокійна, густа. І в цій тиші ворог не може рушити, бо щось невидиме тримає його. Не міна, не граната, а дух землі, яка не приймає його кроку. Один із них вийшов з машини, став навколішки і сказав: «Ми думали, що це земля м'яка, а вона жива». І тоді я зрозуміла, Україна буде захищена не лише людьми, а самою землею, яка пам'ятає і хрест, і рану, і пісню. Ворог зламається не тоді, коли вичерпаються ракети, а коли зникне впевненість, коли у кремлівських кабінетах почнуть шепотіти, що тут щось не так. Коли тіні з минулого прийдуть і вкажуть «далі не можна», я знаю, буде такий день, коли вони самі скажуть «досить» і втечуть не від людей, не від солдат, а від того, що прийде згори. І це буде перша перемога не в полі, а в душі. У кожної землі є свій поріг, межа, за яку ступаєш і вже не можеш повернутись таким, яким був. І Україна тепер саме біля такого порогу. Я бачила сон, якого боялась і чекала одночасно. Стояла я серед села, де дзвони мовчали ще з початку війни, і раптом дзвін. Один, довгий, тихий, але такий, що в серці защеміло. Вийшла я на вулицю, а люди стоять, мов на службу, і кожен дивиться в небо. Там хрести світла, не з блискавки, не з сонця, з самого неба. Але він не засліплював, він вів. І тоді я почула голос. Він йшов звідкись здалеку, але водночас зсередини. Час змін настав, та спершу очищення. Україна зараз, як та пшениця перед жнивами, готова, але ще потребує останньої краплі дощу. Той дощ – це правда, яку народ повинен сказати сам собі.
До Трійці зміниться багато. В серці влади рух, непоказний, не публічний. Але той, що змінює хід речей. Я бачила обличчя чоловіка. Він ще не говорить зі сцени, ще не стоїть перед камерами, але вже говорить з Богом. І його слово чисте, бо не шукає вигоди. Він прийде в тінь змін, коли старі імена почнуть губити владу, як пісок крізь пальці. І народ сам попросить, хай буде хтось новий, але чесний. І той чоловік не скаже гучного «я вас врятую». Він просто скаже правду, яку всі давно знають, але бояться озвучити. В цей період над країною буде велика духовна битва. І вона не в небі, вона в серцях. Хто вибере злість, потоне в темряві, хто вибере надію, побачить шлях. А ще я бачила дітей. Багато дітей у вишиванках. Вони йдуть по траві, босоніж, тримаються за руки і співають. Спершу тихо, а потім голосніше. І пісня така стара, що й сама не знала її слів. Але серце впізнало. То був знак, що душа народу жива. І якщо душа жива, то й майбутнє буде. І тому я кажу, до Трійці готуйте не стіл, а душу. Бо саме тоді відкриється віконце, вузьке, як щілина в дверях, але достатньо, щоб побачити новий світанок. Хто встигне, той увійде, хто зволікатиме, залишиться у темряві сумнівів. Пам'ятайте, дітоньки, з найтихіші зміни найсильніші. Ви, може, й не помічаєте, але земля вже давно плаче. Не сльозами, а тріщинами, повенями, блискавками, яких раніше не було. Я сиділа біля криниці, коли почула, як щось хруснуло. Не в дереві, не в камені, в повітрі. І тоді побачила воду. Не ту, що тече, а ту, що стоїть, як дзеркало. І в тому дзеркалі карти. Одна карта чорна, зсохла, мов обпалена. На ній колись був хліб, а тепер порожнеча. Друга потонула. Замість полів і міст, хвилі, піну, уламки. І голос: там, де зневажали воду, буде або пустка, або потоп. Світ іде до того, що вода стане найдорожчою валютою. В одних країнах суша така, що навіть камінь тріскає. В інших стільки дощу, що змиє не лише будинки, а й пам'ять про те, хто там жив. Україна має дар, бо наша вода ще жива, але цей дар не вічний. Треба берегти джерела, не знищувати ріки, не засипати струмки, бо вода – це не просто ресурс, це кров землі. Я бачила, як у великому місті, наче Київ чи Харків, вода стане отруйною. Люди питимуть і хворітимуть, але не одразу, а з часом, потроху, поки не стане пізно. І не в тому біда, що отрута, біда в байдужості. Люди знатимуть і мовчатимуть, але є й надія.
Бо з Карпат вийде вода, що лікує, не проста, не з пляшки, а та, що знайде того, хто не шукає вигоди. І ця вода стане знаком від Бога. У снах я бачила, як жінка з глечиком йде по гірській стежці. За нею діти. І кожному вона дає ковток. І кожен, мов заново народжений, то символ. Символ того, що врятує не технологія, а серце, яке зберігає святе. І ще я скажу вам, вода буде зброєю. Не гармати, не ракети, а дамби, греблі, джерела. Хто має контроль над ними, має владу, а ще море. Я бачила, як воно піднімається і несе з собою не просто хвилі, а цілі хмари пилу, з яких сиплеться сіль. І ця сіль, як рана, що не загоюється. Були й видіння про великі пожежі, ліси, що горять, а навколо вода. Але вода не може загасити, бо вона зламана. Це знак, що природа сама почне очищення, не мститься, а оновлюється. І хто живе в гармонії з землею, той не згорить і не втопиться. Пам'ятайте, той, хто молиться над водою, ніколи не буде спраглий. Світ зараз схожий на людину, що захворіла, але ще не знає свого діагнозу. А найстрашніша хвороба не в тілі, а в душі. У снах я бачила міста, великі і гучні, де люди не розмовляють. Не тому, що нема слів, а тому, що нема більше довіри. І тоді почався страх, але не той, що біжить по вулицях, а той, що оселяється в серці. Я бачила, як у великих будинках вимикали світло не через війну, а через внутрішню темряву. Ті хвороби, що йдуть, нові, не на легені, не на кістки, а на розум і на пам'ять. Люди будуть виглядати здоровими, але не впізнаватимуть рідних. Я бачила дітей, які не сміються, а дорослих, які забувають, як їх звати. І це не метафора, це буде дійсність, якщо людство не зупиниться. Бо хвороба не прийде сама. Її принесуть пишність, гординя і технократія. А ще я бачила світову карту, і на ній вогонь. Спершу малий в одному кутку, потім більший, і два велетні – С Ш А і Китай, наче тіні, що зустрілись на вузькій стежці. Війна? Ні, не така, як ми її знаємо. Але війна нервів, цифр, енергії. І ця боротьба вже почалась. Будуть атаки не вибухами, а сигналами. Зникатимуть супутники, ламаються системи, зникають мови в інтернеті. Людство не знатиме, де правда. А тим часом у деяких країнах почнуть народжуватись діти з дивними змінами. Хтось надто чутливий аж до болю, а хтось, навпаки, глухий до людського.
Ці діти не покарання, вони дзеркало того, що ми зробили з планетою. Мікропластик, випромінювання, отрута – все це повернеться у нових формах. Я бачила й повернення старого – віспа, холера, але інші, мутовані, ті, що вдарять по тих, хто найбільше ігнорує попередження. А ще тиша. У деяких містах будуть створювати зони мовчання. Там не можна буде говорити. Не з примусу, а з необхідності. Бо звук почне дратувати, викликати агресію. Світ захоче втекти від самого себе, але не зможе, бо ті, хто відвернувся від духовного, залишаться сам на сам із своїм страхом. А ті, хто шукали Бога, знайдуть укриття, навіть серед хаосу. Я не кажу це, щоб лякати, я кажу, щоб нагадати. Ми стоїмо не перед кінцем, а перед вибором. І навіть у найглибшій темряві душа може знайти світло, якщо не забуде, як молитися. Не кожне свято є просто обрядом. Є ті, що відкривають двері, і одне з таких – Трійця. У ту ніч перед Трійцею я не могла заснути. Вітер шепотів щось стародавнє, незнане. Пахло не весною, а димом, м'ятою і ладаном. Я вийшла на двір і враз побачила світло, але не з неба, не з лампи, а зі старої верби, що росте біля хати. Листя світились, як свічки, і в кожному обличчя. Обличчя тих, хто вже відійшов. Мій батько, дід, бабуся, всі мовчали. Але очі їхні дивились на схід, і я теж подивилась. А там над горизонтом світло прорізало ніч, як благословення. І я почула голос. Трійця – це не лише про Бога, це про вибір бути разом чи бути ніким. У цей день, сказала мені душа в тому світлі, український народ постане перед знаменням. Не всі його побачать, але ті, хто побачить, згадають, хто вони є. Я бачила храм, напівзруйнований, у ньому лишилась тільки ікона Богородиці, і раптом з неї почало текти миро. Люди прийшли тихо, без гучних закликів, і стали на коліна, бо зрозуміли – це не сльози, це відповідь. Я знаю, що на Трійцю станеться щось, що не увійде у новини, але увійде в пам'ять. Це буде мить, коли нація побачить себе, справжню, не ту, яку намалювали телевізори. І в цю мить почнеться новий відлік, не від виборів, не від рішень, а від серця. Буде дивне відчуття, що щось змінилось, але не всі зможуть це пояснити. Хтось відчує полегшення, хтось страх, бо правда завжди приходить без дозволу.
Я прошу кожного, хто чує мене, підготуйте душу до Трійці, очистіть дім, примиріться, відпустіть образи, бо той, хто зустріне це свято з серцем чистим, отримає захист. І буде така мить, коли над Україною пролетить тінь, а потім промінь, і той промінь змінить все. Це буде знак. Але пам'ятайте, знак не спасає того, хто сам себе зрадив, а хто живе у правді, той навіть у випробуваннях знайде мир. Тож не чекайте сенсацій, чекайте тиші. Бо саме в тиші говорить небо. Часто питають мене, коли вже буде мир, бабусю? А я кажу, мир – то не дата в календарі. Мир приходить не тоді, коли замовкають гармати, а тоді, коли люди починають чути один одного. Але так, я бачила те, що ви всі чекаєте. І скажу вам, все зміниться у дві тисячі двадцять п'ятому році, та не одразу. У видінні я стояла над картою України і навколо неї темрява, але знизу від кореня починало світитися. То був світлий вогонь, не руйнівний, а очищувальний. І над тим вогнем з'явився хрест, простий дерев'яний, без блиску. І на ньому одне слово – терпи. І я знала, це останній рубіж, у Кремлі почнеться великий розкол. Один піде, другий прийде, третій мовчатиме, бо боїться правди. Почнуть втрачати контроль, а в Україні з'явиться нова фігура. Не політик, не шоумен, не той, хто шукає лайки, а той, хто має тверде слово і чистий погляд. І люди самі звернуть на нього увагу. Він не кричатиме, він говоритиме просто, але з таким внутрішнім світлом, що навіть вороги замовкнуть. І почнеться з тихого вечора, коли, здається, нічого не змінилось. Але десь у Європі зачиняться одні двері і відкриються інші. Тоді перемовини, та не такі, як були, без фарсу, без двозначностей. І це вже буде дорога до миру, хоч ще з перепонами. Я бачила, як у дві тисячі двадцять шостому році люди почнуть повертатись, але не в домівки, в надію. Бо відчують, що страх почав зменшуватись, і тоді ворог сам почне згортати свою агресію, не тому, що розкається, а тому, що злякається сили, яка не людська, а вища. У дві тисячі двадцять сьомому році ще один перелом. Росія втратить частину своєї цілісності. Деякі території просто відійдуть, не під тиском, а під волею. Бо Господь скаже – досить. Донбас і Крим повернуться, але не як об'єкти, а як святі землі, що відкуплені сльозами, кров'ю і молитвою. І тоді почнеться нове сходження України. Але пам'ятайте, те, що повернеться, треба вміти прийняти з любов'ю, а не з помстою.
А на Трійцю, коли ви вийдете на двір, подивіться в небо. І якщо побачите промінь, який падає не просто світлом, а теплом у серце, знатимете, Україна вже не та, що була. Вона народжена з вогню, але очищена вірою.
Друзі, ви щойно почули третє велике пророцтво бабусі Надії, жінки, яка не шукає слави, не вимагає визнання, а просто живе в тиші, у правді і в молитві. Вона не має високих титулів, але її слова відгукуються в серці, бо це не просто пророцтво, та це нагадування. Нагадування, що мир не падає з неба, мир починається в кожному з нас, з вибору жити у світлі, а не в тіні. Ми наближаємось до моменту, коли минуле і майбутнє зустрінуться в одній точці, на Трійцю, як каже бабусяНадія. І саме тоді кожен з нас має вирішити, чи ми збережемо віру, чи втратимо себе в зневірі. Бо найбільший знак не на небі, а в душі, яка не відвернулась навіть у найчорніші дні. Якщо вам близьке почуте, якщо серце забилось частіше, поділіться цим відео з тими, хто шукає відповіді. Підпишіться, щоб не пропустити нові свідчення, нові голоси, що говорять крізь час.